Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему інфінітивів і інгових форм. І нарешті ми дійшли до найцікавішого – це звороти, тобто конструкції з певним порядком слів, де можуть вживатися інфінітив або інгова форма, себто герундій або participle перший, або навіть participle другий теж може бути. І на черзі в нас початок теми Complex Object, складений додаток. Це одна з найпопулярніших, напевно, конструкцій, і в ній може бути як інфінітив, так і інгова форма. Я спеціально вибрала такі досить типові приклади. Зараз перекладемо і подивимося, в чому тут справа і як взагалі воно утворюється. Отже, перше речення. Я бачив, як вони заходили до кімнати. Значить, перше, на що тут треба звертати увагу? Ну, в нас початок речення ідеальний, це зразу підмет і присудок, це main verb. А далі там щось, там якісь слова, як вони заходили і так далі. І тут теж нібито є свій підмет і свій присудок. Фактично у нас це підрядне речення. В принципі, це речення можна перекласти дослівно і сказати "I saw how they were coming into the room" або щось в такому дусі. Но зазвичай такі речення не перекладаються дослівно, тому що виходить дуже формально, дуже складно і не завжди це вдало. Іноді воно виглядає так трохи неоковирно. Тому використовується Complex Object. Як воно получається? Ну, спершу я перекладаю початок, тут все просто. Я бачив, I saw, тут минулий час, ну окей, хай буде минулий, теоретично може бути будь-який час. А далі оце як я взагалі не перекладаю, оскільки в нас Complex Object, значить, після нашого дієслова має бути object. І цей object зв'язується з основним дієсловом без прийменників, без з'єднувальних слів, без сполучників, без чого-небудь. Значить, далі в нас має бути перший об'єкт. Тут вся фіча в тому, що наш object, чому комплекс? Тому що він складається з двох частин. Я шукаю, власне кажучи, ось головний персонаж мого підрядного речення, вони. І тут треба пам'ятати, що оскільки це об'єкт, значить, в називному відмінку воно тут стояти не може. Так, в англійській нібито нема відмінків, але тим не менше займенники прекрасно мають відмінки, і тому я бачила їх. Мені так доведеться це говорити. Значить, I saw them. І далі заходили, що робили. І ось тут у мене можуть бути варіанти, тому що, скоріш за все, я могла бачити не весь процес. Я могла бачити частину процесу. Ну, себто заходили, і я там десь якийсь момент бачила. А можливо, я бачила весь процес. Коротше кажучи, тут може бути або enter заходити, можна come in сказати, можна enter.
А можна сказати answering. Це буде залежати від того, що саме я бачила. Ну, а далі вже the room. І мій складений додаток ось. Ну, або answer, або answering. Вони перекладеться як them, заходили перекладеться як enter або answering, залежно від контексту. Ну, а the room це вже додаткові слова, які зав'язані на enter. Вони не зав'язані на I saw. Ну, щось таке дивне нібито. Давайте спробуємо ще друге. Вони хочуть, щоб я їм допомогла. Техніка вся та сама. Шукаємо спершу головного героя речення, підмет. Далі в нас головна дія, присудок. Вони хочуть. Далі якийсь щоб. Ну, це зв'язка, тому що в нас знову підрядне речення, тому що в нас просто такого явища, як складений додаток, немає. А далі знову підмет, і знову присудок, і тут ще якийсь додаточок невеличкий, от такий от. Що в нас буде тут? І отже, спочатку ми все перекладаємо дослівно, they, вони хочуть, want. Далі, оце щоб я не перекладаю, тому що мені зразу після want потрібен додаток. І додаток буде без прийменника. Далі після щоб у мене я. І от, власне, це я і має стояти після want. Але оскільки в нас я в називному відмінку, це підмет, а нам треба із нього зробити додаток, себто у нас він має бути в якомусь іншому відмінку, і тут буде me. Вони хочуть мене, якщо дослівно. А далі допомогла. І це help, і відповідно тут буде вже інфінітив. Тут не буде інгової форми. To help і далі їм, them. І ось мій складений додаток. Тут нібито він простіший, але з другого боку в нас інфінітив повний, на відміну від цього випадку, де інфінітив чомусь не повний. Від чого це залежить? Звичайно, це залежить від основного дієслова. Взагалі, як буде будуватися складений додаток, насамперед залежить від основного дієслова, яке ми використовуємо. Ну і тут можна вже вивести таку формулу, як цей complex object утворюється. Значить, перш за все, Complex Object завжди складається з двох слів. Або з двох частин, будемо так говорити. Тому що може бути не обов'язково одне слово, можуть бути іменники, прикметники, які характеризують ті іменники. Але тим не менше, принципово в нас буде дві частини. І утворюється він наступним чином. Спочатку в нас має бути підмет присудок, тому що додаток не ставиться на початку речення, він може стояти тільки після дієслова. Тому нам спочатку потрібно дієслово. І перша частина речення, ну, умовно кажучи, перша частина – це підмет і присудок. Subject і main verb. Main verb тут не може бути який завгодно. В таких реченнях Можуть бути лише певні дієслова, але про це трохи пізніше. А от зразу після цього головного дієслова, без усяких з'єднань, буде стояти, власне кажучи, complex object. Спочатку додаток номер 1. І тут ми можемо мати займенник, себто pronoun, і цей pronoun у нас буде в непрямих відмінках, так званий objective case, тобто мене, тебе, нам, вам і так далі. Може бути іменник, noun. Ну, англійських іменників, слава Богу, ніяких відмінків немає, тому іменник та іменник собі. Ну і зазвичай, крім цього, більше нічого не буває. Це перший об'єкт. Тепер другий об'єкт. Тут у нас може бути participle перший, тобто v-ing, може бути participle другий, себто v-ed, може бути повний інфінітив, себто інфінітив з часткою to, і може бути неповний інфінітив, так званий bare infinitive. І уся ця компанія представляє собою одне ціле. Це один блок. І розглядати його треба як один блок. Так, цей один блок складається з двох частин, з двох об'єктів, але це підблоки, так би мовити. Власне, тому воно і називається складений додаток, Complex Object. Себто це не один об'єкт, це два, які нібито злиті в один. Їх не можна розривати, їх не можна переставляти місцями, і вони завжди будуть існувати от такою парою зразу після дієслова. Дуже важливо розуміти, що вони завжди зав'язані на дієслово. Без нього вони не існують. І ще треба розуміти, що цей complex object – це похідна структура від підрядного речення. Тобто перша ознака complex object – специфічне головне дієслово, після якого він стоїть. Друге, це одне ціле, тобто два об'єкта є фактично одним. І третє, Complex Object завжди можна перебудувати у підрядне речення. Інше питання, наскільки це доцільно і що в нас получатиметься. Дуже часто виходить не дуже красиве речення, але технічно це можливо. Звичайно, як правило, треба додавати якісь з'єднувальні слова, але це вже, як то кажуть, побічний продукт. Наступне питання, яке може виникнути, це оцей main verb. Чи любі дієслова тут може бути? Ні, насправді далеко не всі дієслова можуть бути от в таких реченнях. І тут можна провести таку стрілку собі і вказати групи дієслів, які можуть бути таким присудком. Це особливі присудки. Тут може бути mental activity, розумова діяльність, тобто всі дієслова, які показують розумову діяльність. Тут можуть бути дієслова, які показують наміри, intention, або бажання, desire, або wish, можна так сказати. Тут можуть бути почуття і емоції, feelings або emotions. Тут можуть бути дозволи і накази. Досить багато дієслів, але далеко не всі. А також можуть бути дієслова, які показують фізичне сприйняття реальності. Бачити, чути, помітити, Sense perception, тобто. Ну і щоб не бути голослівними, напишемо хоч по пару прикладів. Mental activity. Що це може бути? Know, знати, consider, брати до уваги, suppose, think, зрештою, теж туди відноситься, і так далі. Далі, intention, desire, наміри. Want, ну, власне, desire, wish, mean. Mean в значенні мати намір, а не в значенні означати. Choose, обирати, приміром. Ну і теж їх багато. Ну, feelings і emotions більш-менш очевидно. Like, dislike, hate, накази і дозволи. Allow, приміром, дозволяти, або let, теж дозволяти, або command, order і так далі. Ну і sense perception, фізичне сприйняття. Це бачити, чути, помічати. І теж таких дієслів є багато. І я ще не згадала одну групу, а й це буде шоста. Це так званий declaring, коли ми щось повідомляємо, заявляємо, report, приміром, або попереджати, warn, ну і так далі. Ну і наостанок спробуємо з якимось із дієслів зробити ще одне речення. Візьмемо найпростіше, що тільки може бути. Ну, приміром, сусіди не дозволяють нам смажити ковбаски у дворі. Ну, щось таке. Може, вони вегетаріанці, хто їх знає. Отже, дивимося, що ми маємо. Перше, в нас підмет, сусіди, і не дозволяють, це головна дія, main verb. Все за схемою. Ось. Значить, головне дієслово не дозволяють. Не дозволяють підпадає під категорію order permission. Отже, ми маємо право на complex object. Далі в нас, власне кажучи, має бути complex object, і теоретично вся ця штука, власне кажучи, ним і є, або має бути. Шукаємо головного діяча. Нам робити шашлики. Нам. Про нас мова. Далі, нам що робити? Ну, власне, робити шашлики. Це наша дія. Ну, а у дворі відповідає на питання де і, в принципі, могло не стояти. Тобто, оце кандидат на об'єкт номер 1, а оце кандидат на об'єкт номер 2. Ну, а тепер спробуємо його зробити. Our neighbors, сусіди. Далі не дозволяють. Don't allow. Далі нам. Нам це буде us. Це наш перший об'єкт. Далі робити шашлики. To have barbecue. Ну і далі у дворі. In the backyard. Отже, це наш перший об'єкт. Це другий об'єкт, повний інфінітив, з залежним від нього словом. Ну, таке буває. У дієслів або форм дієслів дуже часто є залежні слова. Це, власне, його об'єкт маленький. І все разом оце з невеличким ще додаточком і є complex object. Ось так приблизно воно робиться. Ну і якщо в когось зараз більше питань, ніж відповідей, це абсолютно нормально, тому що ця тема досить обширна і тут дуже багато нюансів.
Насправді, деякі дієслова вживаються тільки з повними інфінітивами. Інші дієслова вживаються тільки з голим інфінітивом, тобто bare infinitive. Деякі дієслова рідше вживаються з complex object, ніж з підрядним реченням. А з деякими дієсловами підрядне речення в принципі неможливо зробити, от як, приміром, з нашим реченням тут. Якщо ми навіть дуже захочемо тут підрядне речення зробити, нам не вдасться. Ну, або вдасться, але для цього треба додати ще купу слів, і речення виходить довгим і незручним. Тому обов'язково далі буде продовження. В наступній частині побачимо, коли вживаються інги, коли вживаються інфінітиви, це головна різниця. І далі обов'язково подивимося випадки, коли в реченні нібито є complex object, але насправді не є. Ну, таке теж буває, тому треба бути уважним і знати, куди дивитися. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео, так само як посилання на весь плейліст по безособовим формам дієслова. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, бо далі обов'язково буде.